Вітаємо слухачів Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас працюють Олена Зелінченко, Роман Коляда. І далі ми, зокрема, зосереджуємо свою увагу на Харківщині. Напередодні президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні зауважив: Харківщина, тривають наші контрударні дії, напрямок посилено, зокрема Вовчанський, загалом прикордонні райони. Бригадний генерал Михайло Драпатий за цей напрямок відповідає безпосередньо на місці. Йому надаються необхідні засоби ураження, необхідні сили. Зараз усе більше стає наших результатів. Ми знищуємо піхоту окупанта і техніку, заявив глава держави. Ну і варто звернути увагу також на зведення Генштабу, де зараз кількість знищених окупантів щодня вже далеко перевищує цифру в 1500.
Тут питання тільки в тому, що Російська Федерація – це не той ворог, який рахує знищену живу силу, тому що кількість юнітів, які вони можуть поставити, як вони кажуть, в ружьо, вона насправді дуже велика. І тут питання тільки в тому, скільки сил і засобів ми маємо для того, щоб ефективно цю кількість знищувати, і що з цим робити далі, що з цією навалою, які стратегічні цілі противник ставить перед цим наступом, можливо, є якісь неочевидні. Все це будемо обговорювати просто зараз з військовим експертом, полковником запасу ВМС Збройних сил України Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, доброго ранку.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож почнемо з загального огляду ситуації на Харківщині, так як бачите її ви.
Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Ситуація, за оцінкою головкома Збройними силами України генерала Сирського, складна, але вона не є кризового рівня. Зараз точаться бої в нашому прикордонні, і ми тут маємо розуміти. З одного боку, Україною шириться зрада-зрадонька, мовляв, російська армія вторглася на нашу територію, немає масштабного спротиву з боку українських сил оборони. З іншого боку, ми маємо розуміти, що це не зовсім відповідає тим реаліям, які є на полі бою. Бо перша лінія оборони та захисних споруд в прикордонні знаходиться на відстані 8-10 кілометрів від лінії держкордону України, відповідно з Російською Федерацією. Чому саме в такий спосіб будувалися лінії оборони та захисних споруд? Бо ближче неможливо. Ближче працює ворожі міномети, ворожа артилерія. Відповідно, за таких умов створення інженерних фортифікацій можливо лише на таких відстанях. Тож, фактично, зараз ворог ще не досяг нашої першої лінії оборони, а бої точаться в так званій сірій зоні. Звісно, що ворог ще й досі не використав всіх своїх ресурсів, які він зосередив на території Білгородської області. Їх, до речі, там не 50 тисяч, а 32. Інші 18 тисяч розташовані на території Курської і, відповідно, Брянської областей. Але, звісно, що левова частина з 152 тисячного угрупування військ – це Білгородщина. А отже, ворог зараз задіє всі ці ресурси для того, щоб створити так звану санітарну зону чи буферну зону, намагаючись чим далі відтіснити наші сили оборони ближче до Харкова. Щодо перспектив розвитку ситуації для ворожих сил, вони геть кепські. Чому? Тому що у ворога банально немає ресурсів для того, щоб проводити оперативного рівня наступу, тому що ті успіхи, які він зараз здобув, вони носять тактичний рівень. Але з іншого боку, ворог несе неймовірного рівня втрати. Бо активно працює наша артилерія, а це значить, що артилерійські боєприпаси у наших воїнів є. Активно працюють наші оператори FPV-дронів, раз за разом знищуючи ворожу бронетехніку та ворожий особовий склад. Ну і, звісно, ротація, кадрове рішення, яке ухвалив генерал Сирський, призначивши на посаду відповідно угрупування Харків уславного генерала українських збройних сил, йдеться про Михайла Драп'ятого. Це так само раціональне рішення, бо я знаю особисто цього генерала, знаю його вишкіл, фах і спроможність організувати в складних умовах ведення, в нашому випадку йдеться про оборонні бої. Тому я думаю, що протягом найближчих доби, можливо, двох, ситуація буде там повністю стабілізована на цій ділянці фронту. І ми маємо розуміти, з якою метою взагалі ворог так суне активно на цій ділянці фронту. Він намагається розтягнути наші стратегічні ресурси, бо ще донедавна ми вели мову про те, що левова частина наших ресурсів мала була б спрямована на східний фас російсько-українського фронту. Ближче до Час Яра, на Покровський, на Кураховський напрямок, бо очевидно чому. Ворог саме там зосередив левову частину своїх ресурсів для того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Йому конче потрібно повністю окупувати всю територію Донеччини, і саме на цьому він концентрує усі свої зусилля. А Харківський напрямок, так само як і південь Запорізької області, це лише допоміжні напрямки, метою яких є максимальне розтягування наших стратегічних резервів.
Пане Владиславе, щодо інших гарячих точок, от, зокрема, Донецький напрямок, чи відтягує звідти сили, свої людські ресурси ворог, чи все-таки там залишається та ж маса? Ну, я маю на увазі, чи стало хоч трохи легше нашим оборонцям? І також у вечірньому зверненні президент згадує Сумщину, Чернігівщину, де фіксується проникнення диверсійних груп, обстріли тощо, і ці напрямки так само, що там відбувається. Почнімо з Донецького.
Що стосується напрямку східного фасу російсько-українського фронту, зараз там не спостерігається жодного зменшення ворожої присутності. Ворог так само активно атакує на визначених рубежах та ділянках, західніше від Авдіївки, в районі Час Яра ворог останнім часом дедалі більше концентрує свої артилерії і керованих авіаційних бомб. Взагалі це буквально зло, ті саме керовані авіаційні бомби, бо проти них наші польові укріплення мають досить слабкий рівень захисту. Ну, очевидно, чому? 250 чи 500 кілограм в сталі та вибухівки, які летять на голову наших захисників, Від того край важко захиститися в наших польових умовах, навіть накати в три рівня колод від того не рятують. І це насправді серйозна проблема, треба шукати можливості щодо нищення ворожих літаків, носіїв тих самих керованих авіаційних бомб. Звісно, що українська армія змушена маневрувати, змушена переміщуватися на інші рубежі та позиції для того, щоб реалізувати ключову місію, вберегти життя наших воїнів. Але те, що ворог не припиняє своїх шалених за темпами та обсягами втрат намагань посунутися чим західніше на східному фасі російсько-українського фронту, це очевидно. Чому ж ворог так поспішає? Вікно можливості. Справа в тому, що сьогодні в Києві знаходиться з неоголошеним візитом держсекретаря США Блінкен, і, здається, він привіз чергову добру звістку щодо наступного траншу військово-технічної допомоги. А це значить, що в перспективі українське військо отримує додаткову партію і систем протиповітряної оборони, і ракет до них, і артилерійських систем, і, відповідно, боєприпасів до них. А це значить, що кінець кінцем ми вийдемо на формат паритету в засобах вогневого ураження, і ворог вже не буде мати такої шаленої переваги в засобах артилерійського ураження, в засобах вогневого впливу. Тому ворог і поспішає.
Так, тепер Сумщина, Чернігівщина.
Сумщина та Чернігівщина, тут ми маємо розуміти, що хоча на території Брянської та Курської областей сумарно знаходиться десь 18 до 20 тисяч особового складу, а Брянщина взагалі з російського боку так щільно замінована, тим не менш, скоріш за все, ми найближчим часом будемо бачити серйозну активізацію дій ворожих диверсійно-розвідувальних груп саме на території нашого прикордоння. Так само на Чернігівщині та Сумщині, скоріш за все, ворог буде активізувати свою діяльність в рамках вогневого впливу, в рамках атак за допомогою керованих авіаційних бомб. Ворогу дуже потрібно максимально роздмухати ситуацію на різних ділянках фронту, щоб ми були змушені розтягувати наші стратегічні резерви. Ну, я певен в тому, що і голова військово-цивільної адміністрації Сумщини, генерал Володимир Артюх, і очільник профільної обладміністрації на Чернігівщині вже доклали всіх необхідних зусиль щодо і посилення наших оборонних та фортифікаційних споруд, і відповідної взаємодії з нашими силами оборони, які прикривають наш кордон на Чернігівщині та Сумщині. А отже, ситуація, хоча і буде досить буремна в нашому прикордонні, навряд чи вона буде мати ознаки розширення в тих територій, які будуть знаходитись під ворожим контролем. Ба більше, ключовий фактор, який визначає ситуацію на полі бою, це ресурси. Я сподіваюся, що коли нарешті до України прибудуть в товарних кількостях озброєння, боєприпаси до того озброєння, ситуація на полі бою буде стабілізована. Бо для всіх очевидно, голоруч з ворожими танками воювати неможливо. А отже, саме ресурси є визначальним чинником, які дозволять нам стабілізувати ситуацію на полі бою. І я насправді не маю ілюзій з приводу того, що 61 мільярд спроможні докорінно змінити ситуацію на полі бою, але тим не менш стабілізувати ситуацію в рамках нашої стратегічної оборони цих ресурсів нам точно вистачить.
Тут впадають в око кілька публікацій в New York Times, які хотілося б, деякі тези з них хотілося б обговорити, і передусім хотілося б обговорити, що це за канал комунікації New York Times, через який йдуть отакі, ну, їх можна потлумачити як вкиди, або можна потлумачити як джерело, зрештою, інформації для роздумів. От, зокрема, New York Times пише, що розтягування фронту на такі довгі відтинки, протяжність його зростає. Тепер от Харківщина і на Чернігівщині, на Сумщині, щойно вами згаданих, у нас побільшало проблем, що це, мовляв, підвищує ймовірність прориву на якійсь із ділянок, бо Україна, мовляв, має проблеми з мобілізаціями. Як ставитися до такої інформації?
Маячня. Справа в тому, що у ворога немає таких ресурсів, щоб на інших ділянках фронту, на Чернігівщині чи на Сумщині, реалізувати бодай оперативного рівня наступальної дії. Так, звісно, вони нам можуть створити проблеми в рамках тактичних дій, тобто діяльності тих самих диверсійно-розвідувальних груп чи активної роботи ворожих мінометів чи артилерійських систем. На більше росіяни не спроможні, у них фізично немає на те ресурсів. Що ж стосується максимального розширення території, де відбуваються бойові сутички, ну, то ж очевидно, зверніть увагу, з одного боку північ та північний схід нашої країни, з іншого боку південь, тобто Запорізька область. Тобто ворог намагається в такий спосіб діяти, щоб максимально розтягнути наші стратегічні резерви. Ба більше, спілкувався нещодавно зі своїми колегами, які мали найближчим часом вирушати для виконання певних завдань в районі Часів Яра, зараз їх перенаправляють на харківський напрямок. Тобто очевидно, що український генеральний штаб змушений реагувати на ті виклики, з якими зараз стикається наша сила оборони на Харківщині. Хоча я знову ж таки впевнений в тому, що навіть маючи відносно менші ресурси від ворожих сил, які зараз задіяні на Харківщині, ситуацію можна стабілізувати, тільки ворог почне наближатися впритул до наших інженерних фортифікацій. Так, звісно, ми всі бачимо чимало нарікань з боку наших військових до якості реалізації завдань щодо будівництва інженерної фортифікації, але я думаю, що в кожному окремому випадку треба більш детально розбиратися. Чому? Тому що ворог активно використовує те саме керовані авіаційні бомби. На Харківському напрямку, здається, позаминулої доби було використано 144 каби. Кожен з тих кабів руйнує все і вся. Тому сподіватися, що укріплення, які зроблені з дерева та з землі, спроможні будуть витримати пряме влучання кабів, мабуть, що не варто. А от щодо посилення наших можливостей ППО і артилерійських можливостей, то це точно дозволить нам стабілізувати ситуацію, так само, як і дозволить нищити ворожі сили чим більше. Вчора бачив в мережі інтернет чимало відео про те, що ми знову почали активно використовувати снаряди з касетною бойовою частиною. А це значить, що мартиролог російських втрат в живій силі буде лише зростати.
Я зауважу, що зараз росіяни дуже активно використовують різні вкиди для того, щоб створювати панічну ситуацію серед українців, але на випередження скажу так: якщо не можете особисто взяти до рук зброю і воювати, то просто донатьте і вірте у тих, хто захищає наші кордони і Україну в цілому. Пане Владиславе, ще південний напрямок ми не згадали. Що там зараз відбувається? Чи відтягують звідти сили, чи залишають той резерв, який там і був?
Що стосується півдня Запорізької області, то там ворог десь тижні 3 чи 4 назад почав активну передислокацію підрозділів 7 та 76 повітряно-десантних дивізій на територію Луганщини. Де саме в подальшому ворог їх буде застосовувати, поки не зрозуміло, хоча я бачу по диспозиції ворога найбільша концентрація бронетехніки зосереджена саме на Куп'янському напрямку. Чи наважиться ворог поєднати танкову та десантну складову для того, щоб масштабно атакувати на Куп'янському чи то на Лиманському напрямку, поки що достеменно невідомо, немає чіткого розуміння, в які саме бойові порядки будуть вишикуватись ворожі сили і де саме вони будуть концентрувати свої головні зусилля. Але що стосується динаміки на півдні Запорізької області, зокрема в районі Роботіного чи в районі Старомайорського, то там бойові дії не вщухають. Вони, можливо, не так медійно підсвічені, але динаміка там досить висока, ворог намагається постійно атакувати, наші сили оборони ведуть оборонні бої, там, де можливо, проводять контратакувальні заходи. Тобто ситуація досить динамічна, але зради там точно немає. Хоча, безумовно, нашим воїнам там дуже складно. Що ж стосується півдня Херсонської області, то понад один рік кілька плацдармів утримують наші відчайдухи. Про них треба говорити окремо, бо це насправді звитяжні герої, наші морські піхотинці, представники підрозділів територіальної оборони, наші прикордонники на різних ділянках фронту на лівому березі Дніпра продовжують вести оборонні бої проти сил ворога, яке кратно більше, ніж наші можливості. Та у ворога і бронетехніка, і артилерія, і авіаційна компонента, але навіть за таких умов ворог нічого не може вдіяти з нашим спротивом, з нашою боротьбою на лівому березі. І це важливий чинник, бо ворог змушений тримати досить потужну компоненту, військову компоненту на півдні Херсонської області, замість того, щоб спрямувати їх, до прикладу, на південь Запорізької області, який є дуже важливим для ворожих сил та засобів.
І ще одне західне видання The Wall Street Journal пише про те, що, мовляв, знизилася ефективність нашої протиповітряної оборони, принаймні з точки зору кількості збитих ракет, що тепер ми збиваємо 30%. Це пов'язано з чим? Інший асортимент застосовує ворог, змінився наш арсенал чи його кількісне наповнення, що відбувається і наскільки це взагалі релевантні цифри, на вашу думку?
Це пов'язано з тим, що голоруч ворожі дрони та ракети збивати неможливо. Для того, щоб ця тактика була максимально ефективна, нам потрібні ракети, нам потрібні зенітно-ракетні комплекси, нам потрібні додаткові ресурси, щоб посилювати систему протиповітряної оборони нашої країни, зокрема ті самі винищувачі F-16.
Через серйозне зволікання, йдеться про 7 місяців внутрішньополітичних баталій в Сполучених Штатах Америки, ми не мали можливості вчасно та повноцінно отримувати ті самі ресурси, які б нам надійно закривали небо на території України. І досі, коли після того, як було ухвалено відповідне рішення, триває дискусія, яка ж країна світу спроможна передати нам додаткові системи батареї «Петріот». Рішень немає. І це серйозний виклик, бо територія нашої країни досить велика, а ворог, до речі, гнучко адаптується до тих реалій, з якими стикаються його ракети та його дрони камікадзе. Зверніть увагу, за якими дивними траєкторіями останнім часом літають ворожі ракети і ворожі дрони. Ну, хіба що ракети за виключенням лише кінжалів, які зазвичай прямо прямують до визначених цілей. А інші можуть маневрувати, переміщуватись тими регіонами нашої країни, які, на думку росіян, менш захищені системи протиповітряної оборони, щоб точно досягти визначених рубежів та цілей. Це серйозний виклик, це потребує від нас додаткових ресурсів для того, щоб адаптувати нашу систему протиповітряної оборони щодо дії проти ворожих дронів та ворожих ракет. Війна – це змагання, війна – це постійний пошук найбільш раціональних рішень щодо знищення ворожих сил меншими ресурсами. Але тим не менш війна триває, ми розуміємо, заради чого ця війна. Бо ворог не приховує своїх алармістських планів щодо знищення України як держави, а українців як складової спільноти народів світу. Тому в нинішніх умовах ми маємо знайти такі можливості, щоб у ворога не було жодного шансу на перемогу.
Ворог шукає різні способи, і одним із таких, зокрема в Інституті вивчення війни, називають ось ці перестановки кадрові, які зараз відбуваються у Міноборони Російської Федерації. Це, мовляв, на думку фахівців Інституту вивчення війни, вказує на те, що Росія готується до затяжної війни. Ну, по-перше, питання, а хіба не було ознак і раніше того, що вони готові до такої затяжної війни? Бо не було видно, здається, що вони збиралися виходити з тієї війни, яку самі і розв'язали. Ну і, власне, як можуть ці перестановки вплинути на перебіг подій на фронті?
Андрій Білоусов, хто він такий? Він свого часу разом з Глебом Павловським, відомим політтехнологом, та ще рядом визначних саме політичних діячів, саме технократів, створив клуб, з діяльністю якого було формування певних суспільних думок і реалізація певних політичних процесів. Він розуміється на цій темі, тому зверніть увагу, одна з перших його заяв була присвячена тому щодо посилення соціального захисту військовослужбовців російської армії, відповідно, учасників так званої спеціальної військової операції. З іншого боку, він технократ і є прихильником дуже жорсткої державного рівня лінії концентрації зусиль. А отже, скоріш за все, він буде спрямовувати свою діяльність на те, щоб максимально мілітаризувати російську економіку, не лише структуру оборонно-промислового комплексу Росії, а й усі галузі, які причетні до того процесу. Тому це дуже небезпечний ворог, він обізнаний, він фаховий. Я думаю, що він знайде можливості для того, щоб максимально мілітаризувати російську економіку, з іншого боку, створюючи привабливі умови для проходження військової служби у лавах російської армії. Тобто виклик дуже серйозний. Тут ми маємо розуміти, що Україна має зробити, в тому числі на державному рівні, щодо адаптації наших, в тому числі можновладців, до тих реалій, з якими ми будемо стикатися в перспективі. Бо активізація та інтенсифікація процесу виробництва на наших оборонно-промислових комплексах, реалізація державної інформаційної політики щодо мобілізаційних процесів, все ці питання є на часі, вони є нагальними. Реалізація процесів мобілізації через систему примусів – це не працює. Має бути ґрунтовна, системна, виважена та абсолютно раціональна державна інформаційна політика щодо роз'яснення важливості мобілізаційних процесів. Бо, ще раз я підкреслюю, Україна у нас одна, у нас немає іншої країни, а ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів щодо того, щоб знищити усіх нас.
Пане Владиславе, я хотів звернути увагу на ті повідомлення, які от з'являлися останніми днями. Вчора була інформація про збиту сушку. Сьогодні я бачив в соцмережах, правда, ще не перевіряв, про збитий К-52. Отакі от одиничні втрати в авіації, наскільки вони для ворога вагомі, наскільки це для нас привід для радості? Чи ми можемо сподіватися, що скоро лік піде на десятки, наприклад?
Ну, по-перше, в зведенні від українського генштабу сьогодні зранку йшлося лише про один знищений літак, про вертольот в зведенні не йшлося. Можливо, ця інформація перевіряється та верифікується. Будемо чекати подальших звітів українського генштабу. Що ж стосується знищення авіаційної компоненти, то вони здійснюють задачі повітряної підтримки, дії наземної компоненти російської окупаційної армії, і вони чимало дошкуляють. Хлопці, які знаходяться на передовій, кажуть, що найбільше зло для піхоти, для нашої піхоти на фронті – це ворожий танк, але ще більше зло – ворожий вертольот. Тому чим більше такої авіаційної техніки буде знищено, тим легше буде нашим воїнам, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але для того, щоб ефективно знищувати ворожу авіаційну техніку, нам потрібні ресурси. В новому кейсі військово-технічної допомоги йшлося про передачу нам додаткову партії ПЗРК типу «Стингер». Сподіваюся, що вони вже надійшли на фронт, адже за останні 2 тижні ми мали тричі добрі звістки щодо знищення ворожих сушок Су-25, які є основними носіями тих самих керованих авіаційних бомб. Це насправді дуже важливо, бо відсутність системи протиповітряної оборони тактичного рівня безпосередньо в бойових порядках призводить до того, що ворожі авіатори починають поводити себе надзвичайно зухвало, буквально залітаючи на наші позиції, пролітаючи над головами наших захисників. Це неприпустимо. Мають бути ресурси, які будуть нищити ворожу авіаційну техніку. До речі, якщо згадати події афганської війни, То Радянський Союз тоді почав втрачати надзвичайно велику кількість своїх ресурсів після того, як тамтешні моджахеди отримали ті самі стінгери. Вони так.
Якраз такі стінгери. Дякуємо, пане Владиславе. Військовий експерт, полковник запасу ВМС ЗСУ Владислав Селезньов розбирався разом з нами з тим, що відбувається у нас на полях боїв. Дякуємо.